В Черкасах незаконно хочуть закрити інститут пожежної безпеки, нібито через оптимізацію. Схожих закладів в Україні лише три, але тільки у цьому є унікальний спортивний комплекс для підготовки пожежників. Викладачі закладу б'ють на сполох та вважають, що це рейдерське захоплення.
На прикладі повномасштабних пожеж курсантів Інституту пожежної безпеки вчать, як діяти в екстремальних ситуаціях. Понад півтисячі хлопців освоюють професію вогнеборця. Для багатьох вона омріяна романтичним ореолом.
Захоплювало подвиги саме цих людей, саме ця професія. Настільки захоплююче було дивитися, <clears throat> як люди ризикують своїм життям заради інших, ідуть на боротьбу з пожежею, рятують інших людей. Ну, саме з дитинства виявилось таке бажання.
У Черкаському інституті потужна матеріальна база, досвідчені педагоги. А ще у закладі діє унікальний спорткомплекс. Чимало видатних атлетів виховувалися саме у цих стінах, обурюються викладачі.
Він єдиний, це перше. Друге, він багатофункціональний, тому що тут під час занять як з фізичної підготовки, так і спеціальної підготовки курсанти можуть, як ви бачите, повноцінно займатися.
Оптимізовувати навчальний заклад почали ще у 2013 році. 2 роки тому академію перетворили на інститут. Тепер чиновники хочуть зовсім закрити пожежку, хоча такі повноваження має лише Кабмін.
Це суто є ознаки рейдерського захоплення інституту. Заклад має припинити своє існування. Ось більше нічого, уже гірше нічого придумати неможливо. Маючи великі можливості і не вступаючи нікому, в принципі, за основними показниками діяльності, чому повинні черкащани бути гіршими, це не зовсім відомо.
Розібратися у ситуації приїхали і представники Міністерства освіти. Після перевірки заявили, причин для закриття навчального закладу немає.
Тут для зазначеного профільного, будемо казати, профільної підготовки фахівців, де головним є пожежно-прикладний вид спорту, є найпотужніша в Україні навчальна спортивна база. Недоцільно зазначений заклад підпадати під таку оптимізацію.
На адекватне рішення владців сподіваються і курсанти, і викладачі. Усі вони готові служити на благо державі, аби лише не відверталися від них. Вікторія Тищук, ТVi.